10 років Apple Watch. Погодьтесь, звучить як класна нагода зробити величезний редизайн годинника, про який всі говорять останні 2 роки. І знаєте що? Оновлення є, але не зовсім те, що ми собі уявляли. Радше зовсім не те. Проте купертинівці нашпигували новинку функціями, які змушують придивитися уважніше. Новий дизайн, більший екран, розумні сенсори та навіть дещо для любителів активного способу життя. Але чи це те оновлення, яке змусить вас відкласти кругленьку суму та побігти з нею до найближчого магазину? Сьогодні розберемося, чи варто міняти ваш годинник на ювілейний Apple Watch. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про 10-те покоління яблучних годинників. Розпочати пропоную з екстер'єру, адже навколо нього найбільше галасу. Apple назвали Series 10 тим самим великим редизайном, якого ми чекали роками. І знаєте що? Погоджуюсь, новий корпус дійсно привертає увагу. Тонший, легший і, що особливо круто, з більшим екраном. Особисто мені годинник зайшов тим, що він чудово сидить на руці, швидко звикаєш і майже перестаєш його відчувати. Це не революція, але точно додає зручності. І окремо хочу поділитися враженнями про опцію Jet Black, якою користуюсь сам. Ця версія просто магічна. Годинник перетворюється на стильний чорний прямокутник із глянцевим покриттям, яке ідеально поєднується з дисплеєм. Має розкішний вигляд, особливо якщо ви шанувальник мінімалізму. Але, чесно кажучи, є нюанс, який мене бентежить. Чи витримає це покриття випробовування часом? Чи не перетвориться воно з часом, як це колись було з iPhone 7, на музей подряпин? Правда, поки що гаджет має настільки крутий вигляд, що про це навіть не хочеться думати. Матеріали теж заслуговують на увагу. Тут все традиційно: алюмінієві моделі для базових версій та титанові для тих, хто хоче повний преміум. Титан забезпечує легкість та міцність. Це ідеальний варіант, якщо ви дуже активний користувач. А от комплектний ремінець в мене залишив дивні враження. Тканинний варіант, який я вирішив спробувати вперше, виявився не найкращим вибором. Я мию руки, ходжу в душ, плаваю, і цей ремінець вбирає вологу, а потім досить довго сохне. Ремінець дійсно гарний та комфортний, але абсолютно непрактичний. Можливо, це просто не моє особисто. І нарешті найголовніше — нова форма. Apple чітко дали зрозуміти, це той самий редизайн, який залишиться з нами ще мінімум на 3 роки. Тож, якщо ви думали про оновлення, зараз саме час. Ця модель матиме сучасний вигляд ще дуже довго, і це робить її покупку цілком виправданою. До речі, якщо ви зарядилися ідеєю оновити ваш гаджет, в мене є чудова новина. У магазинах моїх добрих друзів Yabluka вже доступні Apple Watch Series 10. Я давно обираю техніку саме в Yabluka, адже тут можна знайти не лише повний асортимент продукції Apple, але й пристрої інших топових брендів. Що більше, Yabluka – офіційний партнер Samsung, тож можна бути впевненим у якості та надійності кожної покупки. А далі все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свій новенький Apple Watch Series 10 чи будь-який інший розумний годинник, який ви давно собі хотіли. І звісно, не забудьте підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки зі світу технологій.
Yabluka більше, ніж очікуєш. Давайте тепер поговоримо про дисплей Series 10, адже він є однією з головних фішок годинника. Спершу я трохи переймався, чи не здаватиметься він замаленьким, особливо після мого ультра, який я постійно ношу. Але переймався я дарма. Завдяки тонким рамкам, формі та кольору корпусу екран тут відчувається органічним та навіть суттєво більшим порівняно з попередниками. Та й фізично він більше, ніж екран ультра, зовсім трохи, але більший. Цього разу зміна у розмірі насправді відчувається, бо на екран влазить банально більше контенту. А ще мені подобається, що Apple змогли зробити дисплей більшим, при цьому зберегти компактну форму корпусу. Нові 42 та 46 мм справді дуже комфортні. Щодо яскравості, це прямий must-have для тих, хто багато часу проводить на вулиці. 2000 ніт, і годинник відчуває себе впевнено навіть у яскравий сонячний день. Перевірив це на практиці, виходив на вулицю в яскравий день і жодних проблем із читабельністю. Час, сповіщення, навіть дрібні деталі на екрані видно чітко, без напруження. І це реально зручно, не потрібно підіймати зап'ястя, тягнути годинник до обличчя чи шукати якусь тінь, щоб щось там розгледити. Окремо варто згадати частоту оновлення екрана. Дисплей може працювати в режимі 1 Гц завдяки LTPO третього покоління. Це означає, що навіть у режимі Always On Display екран може відображати більше інформації у реальному часі і при цьому економно витрачати заряд батареї. До речі, через це тепер на деяких циферблатах в режимі Always On Display можна побачити навіть секундну стрілку. Маленька, але дуже приємна дрібничка, яку оцінять ті, хто любить увагу до деталей. Ще одна штука, яка мене приємно здивувала, це покращені кути огляду. Тепер можна кинути швидкий погляд на час чи сповіщення майже з будь-якого положення руки, і все чудово видно. Не треба вертіти рукою чи шукати ідеальний ракурс, воно зручно просто так, без зайвих рухів. Загалом скажу відверто, це найкращий екран у базових Apple Watch, який я коли-небудь бачив. Він не просто великий та яскравий, він функціональний, стильний і дійсно робить життя трохи зручнішим. Шановне панство, в описі під цим відео, а ще у закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро вас прошу витратити кілька хвилин часу та закинути ваші гривні, це дійсно неймовірно важливо, разом до перемоги. Динамік у Series 10 – це щось несподіване. Відтепер ви можете слухати музику чи подкасти прямо з годинника. Чесно, це навіть вголос промовляти якось дико. Я поки не придумав, де це реально стане в пригоді, але є варіанти. Наприклад, готую щось на кухні, руки зайняті, а подкаст собі грає. Або забув навушники, але треба швидко послухати щось важливе. Це, звісно, не must have, але фіча може стати корисною, якщо ви з якоїсь причини десь забули свій телефон. А ще в нас в Україні не працює eSIM, тобто потрібно, щоб був Wi-Fi зв'язок, тому використання цієї функції є корисною тільки якщо у вас щось вже завантажено на годинник чи є нормальний Wi-Fi.
Проте для дзвінків тут прям все супер. Гучність та якість звуку помітно кращі. Говорити зручно навіть у шумному місці. Siri теж працює краще, відповідає чітко, звук приємний, реагує миттєво. Це справді допомагає, коли руки зайняті або ви на ходу. В цілому функція цікава, хоча точно несподівана. Як думаєте, де б ви її використовували? Пишіть в коментарях ваші відповіді, бо я поки що не вирішив, чи це супер-пупер інновація, чи це просто що було, ну раптом хтось Баха захоче послухати на руці, не знаю. Ще в Series 10 додали кілька нових фішок для здоров'я та активностей. По-перше, функція сповіщення про апное уві сні. Вона є не тільки в Series 10, а й у Series 9 та Ultra 2. Годинник стежить за твоїм диханням під час сну та попереджує, якщо щось пішло не так. Це допомагає контролювати якість відпочинку, хоч і не для всіх це буде актуально. Але є один такий малесенький, прям крихітний нюансик. Прямо зараз в Україні функція не працює. Коли запрацює, я не знаю, може, з якимось з останніх оновлень додадуть. А ось нові сенсори для води — це реально круто. Годинник показує, на яку глибину ти пірнув та яка температура води. Для плавців або шанувальників поплавати з трубкою це супер. Для дайвінгу, звісно, не дуже підходить, але для пересічного користувача саме те. Ні, це, звісно, не must have, але з усього, що Apple могли додати в новий годинник, це, ну, прикольно. З іншого боку, на цьому все, що якось не дуже густо. Ну що, тепер говоримо про автономність та заряджання. Як і можна було очікувати, Apple Watch працює максимум добу-півтори, якщо використовувати його помірно з увімкненим Always On Display. Тобто навіть якщо ви не зловживаєте функціями, все одно щоденна зарядка — це прям норма. Нічого нового тут не сталося. Але є один дуже цікавий плюс, і це швидке заряджання. Годинник заряджається до 80% за 30 хвилин. Я сам був здивований, але воно реально працює. За півгодини у мене вже було 78%. І це дійсно зручно. Прокинулися, поставили годинник заряджатися, умилися, зібралися, і цілий день автономності вже у вас на зап'ясті. Ну а якщо вам потрібні всі 100% зарядки, тоді доведеться почекати хвилин 50, що теж значно краще, ніж було у попередніх поколіннях. Хіба що варто пам'ятати, що все це можливо лише з комплектною зарядною таблеткою та швидким блоком живлення, тому варто про це попіклуватися. Тож, для кого цей годинник? Кому варто його купувати? Якщо ви просто хочете найсвіжіший дизайн Apple Watch на найближчі 3 роки, беріть новинку. Тут і стиль, і функції, все, що треба, якщо хочеш бути в тренді. Але якщо ви зараз користуєтесь Apple Watch Series 7 чи чимось ще новіше, то це міняти ніякого сенсу немає, на мій погляд. Покращення в цілому є, але вони не такі вже й революційні. Якщо ваша поточна модель працює без нарікань, то навряд чи варто бігти за новим годинником. Але якщо вам хочеться тонший пристрій на руці, який ви майже не відчуваєте, з великим екраном і суперсучасним залізом всередині, тоді раджу придивитися. Цього разу годинник дійсно вдався. Це не революція, але просто дуже якісна річ, яка вас на 100% задовільнить. Проте не забувайте, що навіть власники Series 3 досить цілком комфортно можуть користуватися своїми пристроями і не переживати через оновлення. Всі основні функції там є, і для більшості цього буде цілком достатньо.
Врешті-решт, варто оновлюватися лише тоді, коли вам просто хочеться новий Apple Watch. Але як вважаєте ви, новий Apple Watch – це те, на що ми всі чекали, чи просто черговий мінорний апдейт? Яким годинником зараз користуєтесь ви та чи стали ви його міняти на Series 10? Пропоную поділитися вашими міркуваннями в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А ще в описі відео, окрім посилання на сайт Yabluka, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!